Всім привіт! Я довго шукала ідеальний рецепт панкейків, і от це саме той рецепт. Панкейки виходять дуже пухкими, ніжними і, саме головне, неймовірно смачними. Рецепт, як завжди, буде в дописі під відео. Спочатку поєднуємо всі сухі інгредієнти: борошно, цукор, сіль, ванільний цукор та розпушувач. Розмішуємо і вже потім додаємо розтоплене вершкове масло, трошки збите одне яйце та холодне молоко. І все ретельно перемішуємо. Ось така консистенція тіста в нас виходить. Там є комочки, але нічого страшного, при випіканні вони повністю розходяться. Випікаємо панкейки на середній температурі з двох сторін та перевертаємо тоді, коли знизу вони вже рум'яні, а зверху ще є вологе тісто. Сковорідку змащувати олією не потрібно та також не накриваємо кришкою. Одразу після випікання кожен панкейк, поки він ще гарячий, змащуємо кусочком вершкового масла. Тоді вони виходять надзвичайно соковитими та м'якими і смакують саме в теплому вигляді. Обов'язково спробуйте приготувати панкейки саме за цим рецептом. Я впевнена, ви залишитеся в захваті. Вони виходять дійсно дуже-дуже смачними. Смакуйте панкейки теплими, з будь-яким варенням, медом або нутеллою. Вибирайте вже на ваш смак. Дякую за перегляд і смачного!